Оце від тої території, оцієї території до кінця, от до цієї там, це все ремонтні роботи зроблені за кошти місцевого бюджету. Ось звідси. Від звідси до виходу, оця діляночка, яка у нас сьогодні є, да? З тими палатами, вхідними дверями, з санітарним вузлом, палату для військових, двох палат, це за кошти підприємців. Це компанія «Світ меблів», група компанія «Декун» і компанія «Вікторія».
В інсультному відділенні було зроблено капітальний ремонт в повному приміщенні. В кожній палаті було оновлено ліжка, які стали функціональними. В палатах підключено кисень до всіх ліжок. Палати мають моніторування хворих цілодобове і, відповідно, в наше інсультне відділення має цілодобовий медсестринський та лікарський пост.
Ми сьогодні маємо багато інсультних хворих. І саме головне, то, що сьогодні ми маємо, то, що ми маємо колектив, який гарно працює, і сьогодні ми маємо достатню кількість невропатологів, які працюють цілодобово.
Інсультне відділення складає 20 ліжок і, відповідно, пацієнтів у нас дуже багато. Усі хворі, які попадають до нас в лікарню по швидкій допомозі або самозверненням, або направленням, вони всі обстежуються при поступленні в приймальному відділенні, одразу їх оглядають відповідні спеціалісти, піднімають до нас на поверх, і ми вже одразу починаємо їх лікувати з моменту тільки поступлення в відділення.
На тому самому поверсі, у нас на другому поверсі рядом знаходиться реабілітаційне відділення. Воно у нас розташоване на 22 ліжках, повноцінний повний склад наших працівників з гарними комфортними палатами, ну і гарним колективом, де в нас сьогодні воно повноцінно працює.